Зараз про Д Т П на перетині столичних вулиць Кирилівської та Терьохіна нагадують лише розкатані автомобілями плями крові. А ось що тут було зовсім нещодавно. Що сталося, досі не з'ясували. Версії дві. Перша – хлопець сам впав з велосипеда. Друга – його підрізало авто, що зникло з місця події. Аби уникнути зіткнення, велосипедист вивернув кермо в бік бордюру та впав. Як результат – відкрита черепно-мозкова травма та реанімація. Якщо б на хлопці був шолом, наслідки були б набагато легшими. Вулицями українських міст і селищ пересуваються тисячі велосипедистів, дорослих і малих. І щодня вони наражаються на небезпеку тим, що не використовують засоби захисту та світові сигнали і не дотримуються правил. Статистика каже сама за себе. В більшості випадків Д Т П винен саме велосипедист.
Примерно в семидесяти процентах случаев Д Т П в Киеве за последний месяц виноваты велосипедисты. Часто они бьются даже сами, то есть если он сам где-то разбился, упал, соответственно, велосипедист виноват.
Найбільш небезпечні порушення для велосипедистів – це рух вночі без освітлювальних приладів і переїзд пішохідних переходів, саме не спішившись.
Та найбільшу небезпеку для велосипедистів несуть інші учасники руху, а саме автомобілі. Їх водії часто поводяться нахабно.
У меня был случай вот в личной практике. Ехал с девушкой, перед девушкой водитель рейндж-ровера одного из политиков распахнул дверь, девушка влетела в эту дверь, упала, водитель пытался уехать с места.
Через подібні випадки у велосипедистів виникає страх пересування на велосипеді дорогами загального користування.
Були неприємні випадки.
Єгор – велокур'єр, тож містом на ровері пересувається часто, але ніколи не одягає шолом.
Я безпечно їжджу просто, якби, до, ну, довіряю, ще не падав. Напевно, коли впаду, напевно, вже буду одягати.
Правила дорожнього руху України не змушують велосипедиста одягати шолом, проте досвідчені люди, як от пан Олег, давно зрозуміли, з ним безпечніше.
Було два випадки, коли я вимушений був маневрувати, і все ж таки був удар шоломом о стовп, наприклад.
Тобто він вам врятував?
Врятував життя. Ну, життя або, може, якесь здоров'я. Завжди шолом, перчатки, от, і зеркало заднього виду.
Но даже если человек падает с высоты своего роста, он может серьезно повредить голову, не говоря уже о том, что человек может ехать со скоростью двадцать, даже тридцать и сорок километров в час на шоссейном велосипеде в городе.
За підрахунком Асоціації велосипедистів Києва, шолом використовує лише третина тих, хто їздить на ровері. Зробити їх пересування безпечніше можна, якщо побудувати у містах велодоріжки. Проте і це поліпшить ситуацію лише частково. Важливіше інше.
Якщо буде контролюватись грубі порушення, такі як проїзд на червоне світло і контроль над швидкістю, це в рази збільшить безпеку для велосипедистів, незалежно від того, є інфраструктура чи нема.
Та починати в будь-якому разі варто з себе. По-перше, злізати з велосипеда на пішохідних переходах та переходити їх. Не їхати на червоне світло, триматися винятково правого ряду ближче до краю дороги, не пересуватись тротуаром, якщо вам більше чотирнадцяти років.
По-друге, обладнати свій транспорт так, як вимагає закон. Згідно правил дорожнього руху України, ваш велосипед має бути справний і мати світловідбивачі збоку, світловідбивачі або фару спереду та габарити або світловідбивачі ззаду. Також не зайвим буде мати шолом, і тоді ваша поїздка буде дійсно безпечною.